Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ротань розпочинає велику кадрову чистку в Поліссі. Стало відомо, скільки обійдеться Карпатам відставка Лупашка. Бенфіка знов збільшила пропозицію Трабзонспору по Батагову. З одеського Чорноморця знято трансферний бан. Житомирське Полісся розпочало роботу над подальшим працевлаштуванням футболістів, які наразі не входять до основного складу команди під керівництвом Руслана Ротаня. Клуб аналізує можливі варіанти оренд для гравців резерву, аби забезпечити їм стабільну ігрову практику. У межах цієї стратегії півзахисник Еміл Мустафаєв може продовжити свою кар'єру в чемпіонаті Азербайджану, де інтерес до нього проявляє клуб «Сумгаїт». Паралельно з цим житомирський колектив вирішив переглянути свої плани щодо Луїфера Ернандеса. Венесуельського форварда ухвалено рішення повернути Чорноморця, за який він виступав на правах оренди. У першій частині сезону нападник показав високу результативність у складі одеської команди, відзначившись трьома забитими м'ячами та двома гольовими передачами. Така статистика не залишилася непоміченою і привернула інтерес до гравця з боку клубів із Південної Америки. На цей момент основним кандидатом на підписання нападника вважається колумбійський клуб Куктуа Депортіво. Сторони вже ведуть переговори щодо умов орендної угоди, яка може включати опцію подальшого викупу трансферних прав на футболіста. Таким чином, Полісся має намір скористатися зростаючим попитом на гравця на міжнародному трансферному ринку. Після 16 зіграних турів житомирський клуб упевнено тримається серед лідерів чемпіонату України, маючи в своєму активі 30 набраних очок. Команда посідає третє місце в таблиці української прем'єр-ліги. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! 31 грудня 2025 року футбольний клуб «Карпати» та головний тренер Владислав Лупашко ухвалили рішення завершити співпрацю за взаємною згодою. Як повідомляє sport.ua, контракт наставника був розрахований ще приблизно на півтора року, тому львівський клуб зобов'язаний виплатити тренеру компенсацію у вигляді заробітної плати до моменту завершення дії угоди. У цьому питанні сторонам вдалося дійти спільного рішення без конфліктів. За наявними даними, розмір компенсації складає близько 250 тисяч євро. Варто також зазначити, що під час переходу Владислава Лупашка до Карпат клуб виплатив його попередній команді «Інгульцю» суму, яка перевищувала 200 тисяч євро. З огляду на це, співпраця з фахівцем стала для зелено-білих доволі затратною. На цей момент Карпати займають 9-ту позицію в таблиці Української прем'єр-ліги, маючи в активі 19 очок. Офіційне представлення нового головного тренера львівського клубу заплановане на середину січня.
Лісабонська «Бенфіка» не припиняє активні переговори з турецьким «Трабзонспором» стосовно можливого переходу українського оборонця Арсенія Батагова. За інформацією видання «Сабах Спор», у підписанні футболіста особисто зацікавлений головний тренер «Бенфіки» Жозе Моуріньо, який наполягає на здійсненні цього трансферу. З цієї причини керівництво «Орлів» ухвалило рішення збільшити фінансову пропозицію за гравця, піднявши суму з 22 мільйонів до 25. Водночас турецька сторона не готова йти на поступки та оцінює свого захисника значно дорожче, розраховуючи отримати за нього 40 мільйонів євро. Також варто зазначити, що чинний контракт Арсенія Батагова з Трабзонспором діє до літа 28-го року. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. З одеського «Чорноморця» офіційно зняли трансферний бан. Відповідне обмеження було виключено з бази FIFA Registration Bans. У клубі з Одеси погасили всі фінансові заборгованості, через які раніше й були застосовані санкції з боку FIFA. За наявною інформацією, врегулювання боргів могло стати однією з ключових умов Романа Григорчука, який за очікуваннями найближчим часом очолить одеський клуб на посаді головного тренера. Також повідомляється, що «Чорноморець» планує провести серйозну та якісну роботу з підсилення складу під час зимового міжсезоння. Станом на 2 січня 2026 року трансферний бан залишається чинним щодо 8 українських футбольних клубів. Прес-служба венесуельського клубу «Депортіво Ла Гуайра» офіційно оголосила про перехід півзахисника команди Себастьяно Кастільйо до «Металіста 1925». 20-річний футболіст виступатиме за харківський клуб на умовах орендної угоди. Кастільйо захищав кольори «Депортіво Ла Гуайра» з 23-го року. За цей період у складі венесуельського клубу він провів 83 поєдинки, відзначився 12 забитими м'ячами та віддав 3 результативні передачі. Себастьян також є гравцем молодіжної збірної Венесуели Ю-20, за яку взяв участь у 5 матчах, не записавши на свій рахунок голів чи асистів. Варто додати, що на цей момент «Металіст 1925» займає 7 місце в таблиці УПЛ, маючи в активі 24 очки після 16 зіграних турів.
1 січня Сток Сіті здобув виїзну перемогу над Халл Сіті в рамках 25-го туру чемпіоншипу з рахунком 1-0. У стартовому складі гончарів повністю матч провів український захисник Максим Таловеров. У поєдинку проти Халл Сіті Таловеров отримав жовту картку, проте англійське видання Stoke-on-Trent Live високо оцінило його виступ на полі. У матеріалі ЗМІ зазначили, що українському оборонцю довелося протистояти лівому вінгеру тигрів, що є складним завданням. Гру Максима оцінили у 8,5 балів із 10 можливих. Важке завдання протистояти лівому вінгеру Міллеру, але він явно любить захищатися, йдеться у публікації видання. Слід додати, що в поточному сезоні Максим Таловеров провів 5 матчів за Сток-Сіті, не відзначившись результативними діями. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.